На Прикарпатті зростають борги із зарплат. Загальна сума заборгованості на даний момент становить майже вісім мільйонів гривень. Про це повідомили в управлінні праці ОДА. За півроку невиплати в обласному центрі збільшились вдвічі, у Коломиї – на п'ятдесят відсотків.
Є двадцять вісім підприємств-боржників економічно активних, двадцять підприємств-банкрутів і чотири, які призупинили свою діяльність. Із п'яти міських рад в трьох залишилися борги по заробітній платі, і з чотирнадцяти територіальних райдержадміністрацій залишилося в п'яти.
За підсумками розгляду питання про борги із зарплат, колегія ОДА визнала незадовільною роботу у цій сфері мерів Івано-Франківська та Коломиї.
В першу чергу це більше в моральному плані, тому що ці рішення друкуються в засобах масової інформації. Я думаю, що не зовсім буде приємно комусь прочитати, що він відноситься до роботи, що його роботу оцінюють незадовільно.
Лідером у невтішній статистиці вже традиційно є державний шістдесят третій котельно-зварювальний завод з Івано-Франківська. Працівникам підприємства боргують понад шістсот тисяч гривень. Керівництво обіцяє виправити ситуацію вже за два місяці, адже наразі завод стоїть на порозі підписання кількох великих контрактів.
Тільки що я мав розмову, ну вже закінчилась розмова з Волинню, з Луцьком. Значить, там вони мають будувати оптовий ринок, значить, проект на стадії експертизи, ми повинні виготовляти металеві конструкції, це десь порядка півтора мільйона гривень.
Водночас особливої мотивації керівництву заводу додають наміри губернатора забрати підприємство у обласне підпорядкування. Якщо борги із зарплат не усунуть до кінця вересня, запевняють в ОДА, ініціюватимуть передачу власності.